В нашій програмі говоримо про жінок, про яких неможливо мовчати. Вітаю в ефірі програма «Успіх на шпильках». Наша сьогоднішня гостя – народний депутат України Ксенія Ляпіна. Ксенія Ляпіна – народний депутат України. Свою політичну кар'єру розпочала у дві тисячі п'ятому році. Наразі опікується проблемами малого та середнього бізнесу у Комітеті з питань регуляторної політики та підприємництва, оскільки довгий час сама була підприємцем. Зараз активно вносить правки у податкове законодавство. Ксенія Ляпіна найбільше цінує в людях порядність. Одружена, має двох дітей та трьох онуків. Пані Ксенія, добрий день.
Доброго дня.
Дуже раді вітати вас в гостях в нашій програмі. Розкажіть нам, ви дуже зайнята людина. Як починається, з чого починається ваш день і взагалі скільки триває оцей робочий період часу?
Ну, починається з чашки кави, як завжди, іноді встигаю щось поснідати, приготувати для себе і чоловіка, іноді не встигаю, тоді просто чашка кави, біжу швидко-швидко на роботу. А в принципі він триває десь, ну, з дев'ятої години і там до, до як вже вийде, то може бути до восьмої, до дев'ятої вечора, може бути о шостій закінчитись, бувають і такі щасливі дні, <laughs> коли трошки раніше можна зупинитись. Але просто, ну, робота така жива, що ти постійно спілкуєшся з людьми, і ти і ввечері іноді по телефону, і там до, до десятої години ночі ще в якісь палкі моменти може хтось телефонувати, щось обговорювати. Тобто це таке життя в постійному ритмі, фактично діяльності. Я б навіть не сказала, що просто роботи, діяльності, це значно ширше.
Хто вам допомагає?
Ну, в мене діти вже дорослі, на щастя. В мене вже є двоє онуків, в мене вже є онук, якому п'ять з половиною років старший, це від старшої доньки, і молодша онучка від молодшого сина, який зараз два з половиною роки. От вони обидві сім'ї живуть вже від нас окремо, хоча молодша сім'я знімає квартиру, не хоче з нами жити, але я розумію, що діти хочуть мати своє самостійне життя, і молодші не хочуть з нами жити, і тому знімають квартиру, але тим не менш, я дуже радію, коли вони приїжджають в гості, але оскільки ми вдвох з чоловіком, то, власне кажучи, не, не складно справлятися з домашньою роботою, бо ми просто по черзі щось робимо і на вихідні якось намагаємось прибрати квартиру.
Окремо?
Хоча от якраз прибрання квартири – це завжди окрема проблема, бо що на неї завжди не вистачає часу, і потім приїжджає наш онук, дивиться і каже, щось у вас тут брудно.
Потім, потім.
А вони, він вже звик, в нього друга бабушка така більш систематизована і е, краще займається господарством, і діти, ну, вже самі живуть, все, займаються господарством, і в них завжди прибрано, так от як до них в гості приїжджаєш, завжди радієш, що в них такий порядок.
Більше часу вдома.
Але коли онук приїжджає до нас і бачить, що в нас там в черговий раз там такі стопки е, якихось паперів лежать десь на полу, тому що просто не було часу їх кудись розсортувати і покласти, то він нам робить зауваження. Оце в мене найбільший такий фактор, який я кажу чоловіку зразу: все, Дмитро, завтра займаємось прибиранням. Вже онук нам зробив, <laughs> абсолютно зробив зауваження, значить треба займатися, бо сам не помічаєш, а він помічає все.
Генерально. Ви кажете, готуєте, ви с- самі готуєте, так? А що, а що, що, що любите найбільше готувати?
Готуємо ми самі, але а справа полягає в тому, що вже дві, два роки ми з чоловіком сидимо на дієті, обидва ми за ці два роки збросили по двадцять кілограмів.
Най...
Ну, я думаю, що всі помітили, наскільки я змінилася.
Я вас не, я вас не пам'ятаю такою. Мені здається,
<laughs> Ні, я, я була досить вже такою огрядною жінкою, скажімо. А, і це просто вже було для здоров'я не корисно. І, власне, чоловік також, і ми, чоловік вже навіть ну, дійшов до рівня певної гіпертонічної хвороби, і тоді нам дуже строго приказали зайнятися, по-перше, рухом, а по-друге, дієтою, скидати вагу.
харчу.
І оскільки я хотіла, щоб нам це вдалося об-, о-, обидвом, то ми обидва і сіли на дієту.
Ну так набагато легше.
Да, по одному ми б ніколи не змогли це зробити, тільки якщо разом, тому, власне, один одного контролювали, щоб нічого зайвого не їсти. Да.
Підтримували, так?
Але це така дієта, яка базується на білковій дієті, там, ну, вона трошки легша, ніж виключно білкова, але в основі білкова дієта.
Угу.
Тому, власне, от всі наші блюда, які ми любимо і готуємо, вони навколо білкової дієти, всі навколо неї і обращаються. Ну, в першу чергу, це риба, от риба у всіх виглядах, там риба-гріль, риба тушкована, риба парна, оце риба, риба і риба, це наша головна їда. Ну і морепродукти, там креветки різноманітні, мідії та все таке інше. І, власне, ну, овочі там і таке. Ну, все це дуже швидкого приготування, тому що е, друг, другий принцип тієї дієти: чим менш оброблений продукт, тим він корисніший. <laughs> А тому, а для мене, як для господарки, це ще й значне полегшення.
Корисніше.
Тому, власне кажучи, менше часу витрачається.
Тому що менше часу витрачає.
Ну, ми не їмо цукор, практично не їмо солі, тобто це все накладає певні такі а, обмеження суттєві, але з іншого боку ми до цього вже звикли і відчуваємо, що це нам на користь, і нам це подобається. А зато ми вживаємо дуже багато різноманітних там трав сушених, які додають нашим блюдам якісь смаки особливі. Тому, власне, от процес приготування, скоріше, творчий такий процес і нескладний, оскільки ми намагаємось мінімум обробки робити.
А трави наші чи якісь екзотичні?
Ну, я дуже люблю набори, такі є італійські трави, середньоземноморські трави, бо там є такі а, травки, які а, не дуже типові для нашого регіону, але і наші трави я також дуже люблю, там нашу
Угу.
А чи часто от е, збирається у вас родина за столом?
Е, Ну, часто ми стараємось хоча б один раз на тиждень зібратись разом.
Діти, онуки?
А, ну, по-перше, кілька разів на тиждень хтось приїжджає з онуками, і це також так, якийсь зразу такий, а, м, і- і- якась живість в життя приходить, і ми домовляємося, коли вони приїжджають, ми, безумовно, намагаємось раніше з роботи приходити для того, щоб провести з ними трошки більше часу. А на вихідні, хоча б один день на вихідні, ми обов'язково намагаємось зустрітись разом. А, По-перше, внукам один з одному цікаво погратися, вони один з одним скучають, тому що живуть все ж таки в різних містах. І, власне, тому е, ми стараємось хоча б раз на тиждень робити такий великий, я би сказала, великий обід.
Чому політика? Чому ви почали займатися політикою?
Ну, власне, я б не сказала, що політика була якимось е, вибором мого життя. Ніколи в житті, там, хто б мені двадцять років тому сказав, що я буду займатися політикою, я просто би посміялась людині в очі.
Не повірив.
Я була дуже аполітична. І е, більш того, ну я ж людина ще, яка сформувалася і юність провела ще в радянські часи, я була критична аполітична, я ненавидила політику, бо політика тоді була тільки одна – комуністична партія, комсомол, і це я не сприймала, і цьому я була, е, скажімо, внутрішньо опанувала, тому до політики відносилась дуже критично.
Угу, зрозуміло.
Але, власне, в політичну діяльність я прийшла досить через такі логічні причини. Я довгий час до того, як зайнялась політикою, а в політику я пішла лише в дві тисячі, ну, наприкінці дві тисячі четвертого і в дві тисячі п'ятому вже стала а, парламентарем. А до того десять років я займалася захистом малого підприємництва. Власне, спочатку сама була малим підприємцем і переживала всі ті там незгоди, які переживає малий бізнес. Потім ми там е, приєднались до асоціації єднання в свій час з чоловіком, і от там розпочали свою бурхливу діяльність. І от там в дев'яносто сьомому, дев'яносто восьмому роках ми там активно вели таку громадську діяльність, яка, власне, і привела нас до політики, тому що ця громадська діяльність вимагала впливу на органи державної влади. А як впливати, безумовно, ти починаєш з кимось контактувати, починаєш думати, а що це, а як це, а як це політика, а як це формується.
Угу.
І коли починаєш це все розуміти, то так чи інакше ти вже робиш свій вибір і розумієш, з якою командою тобі по дорозі, а, і як ти хочеш в політиці, що ти хочеш зробити в політиці. Власне, для мене це так і було. Тобто це був така абсолютно логічний вибір. Я знала, що я хочу зробити. Я хочу зробити кращий клімат для малого підприємництва, захищати їх, маючи повноваження і важелі впливу.
Можливість.
Тому, власне, я і прийшла в політику.
Не шкодуєте?
А, ну, да, знову таки, про, на кожній роботі, ну, верніше так, кожну справу, яку я робила, я завжди робила з душею і серцем. Тому я ніколи ні про що не шкодувала, тому що коли ти робиш щось з душею і серцем, то це надає задоволення. Так само я роблю політику зараз з душею і серцем. Якщо це зникне, я просто піду з політики. Тобто я не буду робити те, що не до душі і не до серця.
А що змінилося в вашому житті? Тобто е, люди, коли ви почали займатися політикою, тобто ті люди, які були поряд з вами, е, чи вони залишилися з вами, чи навпаки, ем, багато, може, хто негативно це сприйняв, чи навпаки позитивно?
Ну, я б сказала, що так, не, не дуже сильно це змінило.
Ну, ваші рідні, близькі люди.
З близькими людьми ми залишились близькими так, як і раніше. Тобто а, ні негативних, ні якихось особливо позитивних моментів якихось не сталося.
Угу.
Інше сталося, стало значно менше часу. Знаєте, будь-яка дружба – це в першу чергу час. Він вимагає зустрітися, порозмовляти, не поспішаючи, не на ходу.
Зустрітися, так? Угу.
А, якийсь душевний контакт вимагається і так далі. І коли на це менше часу, то просто віддаляєшся, і це не тому, що хтось там щось критично чи не критично сприймає, чи ти людину критично якось по-іншому сприймаєш, а просто тому, що бракує страшенно часу. Але е, зберігаються відносини, я розумію, що вони можуть в будь-який час знову стати більш активними, більш ближчими, якщо буде на це воля Божа і час.
А публічність, вона якось вплинула на вас?
Ну, безумовно, вона вплинула впізнаваність, це є досить така складна річ. <laughs> Знаєте, я не припиняю ходити пішки, я тут недалеко живу від Верховної Ради, я завжди ходжу пішки зранку. Ну, принаймні, коли погодні умови це дозволяють. Це, до речі, зокрема, рекомендація лікаря, <laughs> тому я намагаюся робити майже як лікувальну процедуру, просто туди-сюди ходити пішки.
Дуже. Угу. І корисно, то.
Але просто цікава реакція на людей, які навколо, тому що впізнаваність є досить висока, і люди часто дивуються. Знаєте, в нас якийсь стандарт щодо політиків склався, що вони якісь небожителі. Ну, тобто вони десь там, у сферах ефірних десь там існують, а в житті вони не можуть бути.
В іншому світі живуть, так?
І вони не можуть приходити з тобою в вулицю, жити з тобою в одному домі. Це якось сприймається іноді з подивом. Але я вважаю, що такий стандарт життя серед людей, він просто є обов'язковим. Причому не якийсь короткий час на камеру, а просто щоденно. І тоді ти відчуваєш, тоді твої сусіди скаржаться тобі на все те, що їм болить, тоді ти живеш так само, як твої сусіди, тоді, тоді ти відчуваєш, що відбувається, що відбувається в місті, що відбувається в країні. Ти тоді не стаєш ефірним небожителем, а ти стаєш людиною такою, якою ти маєш бути.
Недосяжним якимось.
Тобто ти маєш повноваження від людей, ти з людьми мусиш це реалізовувати. І тому я, попри всі оці стандарти, які склалися, що десь там ефірні небожителі мають бути, категорично ніколи не буду змінювати цей свій стиль життя, от, стиль життя серед людей, бо вважаю, що це просто необхідно.
Тобто, пані Ксенія, а чи можна сказати так, що коли ти відома людина і коли ти, ну, чи публічна, чи маєш якийсь вплив в країні, та що перед тобою відкриваються всі двері?
Я би сказала, що це залежить взагалі від людини, що перед нею відкривається, і, а не від посади. Ну, безумовно, що маючи певні повноваження, ти маєш е, більше зобов'язань навіть і більше можливостей вплинути на ту чи іншу ситуацію. І завжди користуєшся їми в інтересах тих, хто до тебе звертається. Але у власних інтересах, наприклад, я ніколи не користуюсь. Правда, слава Богу, і ситуацій таких ще поки не бувало, щоб мені потрібно було в якихось власних інтересах користуватись. Але в інтересах людей люди постійно звертаються, приходиться десь дзвонити, десь писати, десь звертатися, десь якісь запити робити.
Допомагає.
Бо це є робота народного депутата, ти мусиш іноді застосовувати ці свої повноваження не тільки для законодавчої роботи, що є нашим головним завданням, а й для того, щоб десь змусити навести якусь справедливість, тому що дуже багато і дуже часто буває так, що чиновники ігнорують простих людей, але і депутатів, правда, ігнорують дуже часто наші чиновники, але принаймні, якщо мати терпіння і сили, то депутат може більше шансів має змусити чиновника вчинити по справедливості.
Угу. Можна дос... З якими найчастіше проблемами звертаються до вас люди?
Ви знаєте, дуже різноманітними. Від питань нарахувань пенсій до питань захисту своєї справи, на яку там робляться різноманітні наїзди і порушення прав. Переважною більшістю можна охарактеризувати це так: порушення прав. А прав, права різні і по-різному їх порушують. Десь порушують якісь бабусі права, на, на, нараховуючи пенсію неправильно, чи там щось вираховуючи з цієї пенсії, а десь порушують права підприємця, коли в нього там відбирають щось, що належить йому, а е, якийсь орган влади вирішив на це позаритись.
Угу.
І, власне, таких випадків дуже багато. Нас, насправді дуже багато. Це велика проблема. Тут я намагаюся вживати заходи і оперативного реагування, тобто в інтересах цього громадянина, різноманітних запитів, звернень, там, вимог і так далі. І е, системного реагування. Ну, принаймні щодо підприємців, це завжди і системне реагування. Тобто там, де є найбільше порушень, значить там законодавчі умови дозволяють робити ці порушення. І значить треба їх змінювати, значить треба виступати з відповідними законодавчими ініціативами, відповідним чином змінювати закони для того, щоб зменшити тло для таких порушень. Бо чим простіше і зрозуміліше правила, тим менше має бути там порушень.
Над чим зараз працюєте?
Ну, багато над чим, в першу чергу над податковим кодексом, який, на жаль, сьогодні влада винесла в найгіршому вигляді, і всі наші зусилля спрямовані на те, щоб, власне, в такому вигляді його не пропустити. Я вважаю, що це буде страшенною помилкою для держави, якщо він пройде в тому вигляді, в якому чинна влада висунула цю пропозицію. І більше того, це буде помилкою, яку від, яка відкине країну на десятки років назад. Будемо розвиватися.
А що б ви запропонували? От в даній ситуації ви не погоджуєтесь, ваші пропозиції?
А ми пропонували, я була один з співавторів податкового кодексу, який свого часу промотував Катеринчук.
Катеринчук.
І, власне, я якраз там відповідала за ті питання, які стосувалися спрощеної системи оподаткування, оподаткування дрібних підприємців. І я вважаю, що там варіант, який ми тоді напрацювали, ми напрацьовували довго, і не, це не просто там якийсь дуже розумний Катеринчук чи дуже розумна Ляпіна придумали.
Угу.
Ми відпрацьовували його з підприємцями на різноманітних заходах, обговорюючи, поправляючи в інтернеті. Він обговорювався. І, власне, на наш погляд, наш варіант був якраз спрямований на розвиток. Ми давали відповідь на дуже багато питань, які сьогодні стоять перед податковою системою.
Угу.
Як зробити її такою, щоб зменшити фіскальне навантаження і в той же час збільшити фіскальну дисципліну. От як це зробити? Ми дали свою відповідь.
Тоді що виходить, що е, вони не бачать цього, чи вони просто не хочуть дослухатися? Чи для них це хороший податковий кодекс?
Просто, просто інтереси керують ними. Інтереси, хто сьогодні влада? Та дев'яносто відсотків бюрократи, десять відсотків великий бізнес.
Тобто податковий кодекс для них написаний?
Вони написали податковий кодекс для себе, для дев'яноста відсотків бюрократів і десять відсотків великого олігархічного бізнесу.
Ви кажете, що ви теж займалися підприємництвом, а зараз у вас є якийсь свій бізнес?
Ні, безумовно, ні.
Чи
Я як народний депутат і за законом не можу мати свій бізнес, і е, в принципі не можу мати свій бізнес. Справа полягає в тому, що ми, е, і мій чоловік, і я, той бізнес, який ми вели, він завжди був, ну, скажімо так, інтелектуальний. І е, все, що якби ми мали, що ми вкладали в наш бізнес, це були наші, наші голови, наші мозки. І, власне, коли ти займаєшся, коли твій мозок зайнятий чимось іншим, то, власне, він вже не може займатися тою діяльністю, яка раніше приносила доход. Тому, власне, зараз бізнесу ніякого нема.
які найбільші якості ви цінуєте в людях?
Ну, я взагалі ціную в людях е, твердість переконань. Ну, це вже в мене політичне таке, скажімо, бачення, бо дуже часто стикаєшся з тим, що люди як флюгери, і, і з такими людьми неможливо побудувати державу, якщо вони як флюгери міняють свої бачення. Тому починаєш дуже цінувати твердість переконань, бо спертися можна лише на те, що твердо стоїть. А от, власне, а друге, що я ціную в людях, я ціную в людях ем, як би це сказати словом, людяність, та? Тобто не пихатість, не, не бажання відірватися від всіх, не бажання продемонструвати своє, свою зверхність, а людяність, та? Тобто людяність до кожної людини.
Коли людина... Шпильки носите?
Обов'язково. <laughs> Незважаючи на те, що в мене нема комплексу маленької жінки, тому що я завжди була метр сімдесят два і якби з дитинства маю навпаки комплекс жінки високого зросту. Але я люблю носити високі підбори, люблю носити шпильки, і люблю, і я тоді почуваюся якось, а, якось статніше.
Дякую вам за розмову і будьте ж такою активною, такою наполегливою, якою ви є.
Дякую.
Дуже вам вдячна.
Дякую.
На сьогодні це все. Будьте з нами традиційно щосуботи о двадцятій на українському бізнес-каналі. До зустрічі!